Вітаю, шестикласники! Тема нашого заняття – історична основа поеми Тараса Шевченка «Іван Підкова». Патріотичні мотиви, героїчний пафос твору. З його віршами ви знайомі ще з попередніх класів. Наприклад, «Тече вода з-під явора», «За сонцем хмаронька пливе», «Садок вишневий коло хати», «Думка». Всі ми його знаємо як великого кобзаря. Отже, перевірмо, наскільки уважно ви слухали про життя і творчість Тараса Шевченка на попередніх уроках. Тож, літературний диктант. дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року народився Тарас Шевченко. Моринці, село, де народився поет, Енгельгард, пан, кріпаками якого була родина Шевченків. тисяча вісімсот тридцять восьмий рік. Викуп з кріпацтва. Академія мистецтв. Там навчався Тарас Григорович. тисяча вісімсот сороковий рік. Вихід збірки «Кобзар». тисяча вісімсот сорок третій рік. Арешт Тараса Шевченка. тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року Тарас Григорович Шевченко пише ліроепічну поему «Іван Підкова», у якій йдеться про патріотизм, винахідливість, сміливість запорожців під час морського походу. Головний персонаж – це Іван Підкова, козацький отаман Іван Вода, у якого була надзвичайна сила. Крізь призму поеми «Іван Підкова» Тарас Шевченко нагадує про наше славне минуле і намагається пробудити національну свідомість. Іван Підкова – козацький гетьман, молдовський господар. Рідний брат молдовського господаря Іоанна третього Вода Лютого. За переказами, немовлям був врятований від татарів, вихований козаками. Про це згадано в народній думі «Люлі немовляті Івоні» за Богданом Залеським.
Підкова Іван народився у тисяча п'ятсот тридцять третьому році. Перше слово, почуте немовлям, було «Ого!». Так вразив зріст новонародженого Івана. Дійсно, дорослий Підкова мав унікальний зріст два метри двадцять дев'ять сантиметрів. Іван мав рідкісну фізичну силу, запросто ламав руками підкови, за що отримав прізвисько від запорожців Підкова. Міг зупинити віз, запряжений шістьма кіньми, ухопивши його за заднє колесо. Волячим рогом пробивав дубові ворота. Послухаймо поему Іван Підкова.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили по полю. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку, мед, горілку поставцем кружала. Було добре колись жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трошки спочине. Чорна хмара з-за лиману небо сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. Ану те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипались запорожці, лиман човни вкрили, грай же, море, заспівали. Запінились хвилі, кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба, серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає, походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди, туди, де то будь роботі. Закрутивши чорні уси, за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине, не в Синопу, отамани, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості.
Добре, батько отамане, кругом заревіло. Спасибі вам. Надів шапку. Знову закипіло синє море. Вздовж байдака знову походжає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає.
Отже, з'ясуймо тему поеми. Це зображення спогадів діда про героїчну минувшину рідного краю, коли козаки на чолі з отаманом Іваном Підковою боролися з турецькими загарбниками. Ідея – возвеличення мужності, героїзму козаків та отамана Івана Підкови, їх сили волі, братерської дружби, які так необхідні в здобутті перемоги над ворогом. І основна думка – ми повинні пишатись героїчним минулим України та її синами-козаками, на чолі яких були такі мудрі керівники, як Іван Підкова. Вшановувати їх і пам'ятати. Твір умовно можна поділити на дві частини. Сучасність. Дід, дивлячись на могили, згадує, як козаки мужньо виборювали волю, щасливе життя для України. Козаки не втрачали почуття гумору, упевненості в собі навіть під час небезпеки. І минуле – бурхливе море, яке начебто відчуває небезпеку, що наближається, битва козаків з турками. Іван Підкова обмірковує, де будуть відбуватися військові події, і відчувається задоволення отамана від того, що запорожці готові до рішучої боротьби, за це він їм дуже вдячний. Розгляньмо образи в поемі, адже вони – це символи любові до рідної землі, до свого народу, а Тарас, перебуваючи в Санкт-Петербурзі, ніколи про них не забував. Отже, синє море, розбурхана стихія, звеселяє серця козаків, наснажує співати пісні, підіймає дух козацький перед походом. Могили.
Могили ці і свідки колись гучної слави, і водночас нагадування сучасникам, онукам запорозьких велетнів, що втрачене можна відновити, що такі люди, як Підкова, і зараз, напевно, є, бо дух народу незнищенний. Розгляньмо поему з погляду виду. Це ліроепос, бо має сюжет, але й передає емоційні переживання. Спробуймо створити асоціативне гроно до образу Івана Підкови. Поміркуймо, який він. Відважний, рішучий, упевнений, поміркований, відчайдушний, цілеспрямований, мужній, мудрий. Наш урок добіг кінця. Тож продовжте речення. На цьому уроці для мене було важливим. Найбільше мені запам'яталося Тарас Шевченко для мене. Дякую за увагу. До побачення!